Привіт, я Аня і хочу поговорити з вами про пошук свого призначення. Зараз дуже багато ця ідея витає у інтернетах, взагалі у головах людей. Всі хочуть знайти своє призначення, яке буде приносити і задоволення, і гроші, і приносити користь людям, і взагалі навіть торкаючись якихось високих ідей по типу, для чого ти взагалі існуєш, сенс твого життя. І я займалася пошуком цього самого призначення впродовж року, і в цьому відео хочу поділитися своїм досвідом, а також роздумами про те, як шукати, чи можливо знайти і чи варто взагалі це робити. Тому думаю, що це відео буде вам корисним, якщо ви також знаходитесь у цьому пошуку свого призначення. Весь минулий рік я перебувала в пошуку свого призначення, перепробувала і практично, і просто подумки багато справ. Серед них було письменництво, було гончарне діло, було створення власного бізнесу, продумування ідеї кото-кафе, яке б могло брати з приютів різних котиків. І в режимі кото-кафе люди могли б із ними спілкуватися і забрати додому. Була така ідея. Була ідея стати вчителькою з математики. Я не знаю, як вона до мене прийшла. <laughs> І ми з подругою, коли говорили, вона сміялася дуже, яка з тебе вчителька математики, в тебе немає терпіння і так далі. Я це також розумію, але ідея така була. Були ще купа різних ідей, там випікати тортики на замовлення, робити фріволіте, це така техніка створення мережив. І все це, кожна з цих справ закривала якусь мою потребу, але жодна з них не закривала прямо всього, що мені потрібно. А саме бути корисним людям, приносити користь, отримувати гарні гроші і отримувати задоволення від самого процесу. І отже, я зрозуміла, що жодна з цих справ не задовольняє всі ці потреби. І тут я почала задумуватися, що, можливо, пошук призначення трохи переоцінений. Але я не одразу дійшла до такого висновку. Певний час в мене були відчуття якогось розчарування в собі в першу чергу, що от в мене немає якогось таланту, в який я могла б влити всі свої ресурси, все своє життя присвятити розвитку цього таланту і розвитку однієї якоїсь справи. І я почувалася трохи нікчемно, тому що здавалося, що у всіх навколо є якесь покликання, а в мене от його немає, я не можу знайти. Стільки часу вже витратила на пошук тієї самої справи, яка б закривала всі мої потреби, але це закінчилося такою, можна сказати, поразкою. І деякий час я так відчувала роздратування, розчарування від своїх можливостей. Я зробила паузу, сіла і чесно просто собі відповіла: так, у мене немає таланту в якійсь одній справі, я ніякий не видатний музикант, так, не майстерний художник, всього цього в мене немає, але у мене, як і у кожної людини, є свої потреби. А саме потреба самовиражатися, потреба отримувати гарні гроші. І я подумала, що, можливо, я можу закрити ці потреби кількома справами, не однією, а кількома. І перша потреба фінансова. Я сіла і чесно собі відповіла, що моя поточна робота її закриває просто чудово. Робота програмістом має один великий плюс – це фінансова свобода. Ти себе відчуваєш таким впевненим середнім класом, закриваються всі твої базові потреби. І, крім того, дуже зручний графік роботи. Можна знайти собі проєкт, де не обов'язково бути в офісі. Це також великий плюс, те, що віддалена робота з ковідом стала вже нормою. І, звичайно, відкидати всі ці переваги і йти в якусь іншу професію зараз, ну, особливо в такі буремні часи, як зараз, це було б не мудро. І тому я вирішила повернутися до цієї професії, забити на те, що на деяких проєктах я відчуваю себе самозванцем, що в мене вмикається цей синдром самозванця, коли я нічого не шарю, нічого не вмію, і боюсь, що мене виведуть на чисту воду рано чи пізно. Це залежить від проєкту. І я собі знайшла хороший проєкт, на якому в мене цього відчуття немає, я спокійно собі працюю, спокійно роблю завдання і отримую за це достойні гроші. Тому перша потреба у мене повністю закрита. Друга потреба – це хобі. Це потреба бути вільною, творчою, займатися чим ти хочеш і скільки ти хочеш, не думати взагалі про монетизацію. Це дуже важливо. Ось це під час пошуку покликання завжди, коли я виписувала свої справи, якими я хочу займатися, хочу спробувати і мені ними цікаво займатися, Думка про монетизацію вбиває напроч все це бажання займатися цією справою, тому що монетизація – це зазвичай регулярна якась справа, коли ти вже навіть і освоїв навики, але тобі треба регулярно цим займатися. Я розумію, що будь-яке якесь ремесло або творча робота, я не зможу займатися цим регулярно і заробляти цим. Це просто не вкладається в мене в голові, як це можна систематизувати і так далі. Тому для простору хобі дуже важлива ось ця свобода, легкість, коли ти вільний чимось як почати займатися, так і закінчити це діло. І в цій потребі в мене дуже великий простір для розвитку. Я себе пробую в різних речах, якісь мені заходять, якісь не дуже. Але поки що потреба ця задовільняється за умови, якщо її не монетизувати. І третя потреба – це сенси, це твоя місія, це чим ти можеш бути корисним іншим людям. В мене наразі закривається ця потреба цим YouTube-каналом. Мені неймовірно гріє думка, що навіть якщо мене побачило там умовно 10 або 50 людей, що хтось із них щось візьме для себе, якусь часточку мого особистого досвіду, що це комусь пригодиться, що якісь нові ідеї зародяться у голові іншої людини. Мене ця думка неймовірно гріє. Звичайно, хотілося б більше якогось фідбеку, якогось зворотнього зв'язку у вигляді коментарів, лайків. Прошу вас зробити це, розказати про свої пошуки призначення, чи знайшли ви, чи шукаєте ще, чи також зупинилися на якомусь етапі, на якому знаходжусь зараз я. Мені буде дуже приємно. Я знаходжу велике натхнення займатися, взагалі жити, займаючись цим Ютубом і уявляючи, що він змінює життя інших людей. Це неймовірно надихає. Отож, якщо ви теж знаходитесь в пошуку свого призначення, я, звичайно, вас не відговорюю шукати цю справу. Це, мабуть, неймовірно круто, коли одна справа суміщає всі три потреби, а можливо ще якісь потреби, на які я не звернула увагу. Але якщо ви так само витрачаєте багато часу на цей пошук, я вам раджу звернути увагу на свої потреби. Можливо, вони у вас якось відрізняються від моїх.
І виписати ці потреби, і спробувати знайти справи, які задовольняють ці потреби окремо. Тобто по кожній потребі своя справа. Можливо, одна справа буде задовольняти кілька потреб. Можна бути одночасно корисним людям і отримувати за це гроші, а можливо, просто отримувати задоволення і бути корисним людям. Три потреби, які я розглянула в цьому відео, це гроші, звичайно, те, що годує, хобі, те, що гріє душу, і це місія, те, що надихає, те, що допомагає людям.
Отже, в мене вийшла така собі історія неуспіху. Мені не вдалося за рік знайти своє призначення, свою справу життя. Можливо, вам пощастить більше, але якщо ви, так само, як і я, не можете закрити всі свої потреби однією справою, то ціль цього відео було показати, що вихід існує, що не обов'язково шукати тільки одну справу, якою ви займаєтесь, особливо у сучасному світі, коли стільки всього можна робити і так швидко можна навчатися за допомогою чата GPT і інших штучних інтелектів. Світ зараз такий, що можна отримувати професію кожні там 3-5 років, займатися нею, поки вона приносить щось, задоволення, гроші, допомагає людям, неважливо, і переключатись потім на щось інше. Тому так, я пропоную відштовхуватись від своїх потреб, відштовхуватись від того, що вам приносить або задоволення, або гроші, не обов'язково. Це має бути щось одне. І не шукати більше своє призначення, не втрачати купу часу на це, тому що, можливо, його немає як такого, як такої справи життя. А можливо, ваше призначення просто в тому, щоб закинути комусь ідею, щоб він зробив якесь неймовірне відкриття під вашим впливом, хто його знає. І роблячи це відео, я також задумуюсь, а хто його подивиться, а які думки у людей з'являться, а який досвід у них, через що вони проходять, чи я одна в своїх цих переживаннях, пошуках і так далі. Напевно, що не одна, напевно, що у вас також є своя історія, раз ви подивилися це відео аж до цих пір. Тому поділіться, будь ласка, своєю історією. Мені так подобається отримувати коментарі, мені так подобається дізнаватися, що у людей в голові, коли вони дивляться мої відео. Тому, будь ласка, щось напишіть мені. Дякую вам за перегляд. Ще побачимось. Гарного дня!